Взагалі чомусь бутує таке враження, що гендерні заходи, вони виключно для жінок, оскільки це жіночі проблеми, і їх мають вирішувати виключно жінки, зібравшись, обговоривши і потім прийшовши до якогось висновку, як їм краще жити і працювати разом працюючи. Але мені здається все ж таки, що гендер, слово взагалі чомусь в Україні відлякує чоловіків. Хоча в кожного чоловіка є мати, в кожного чоловіка або буде, або є дружина, і в більшості випадків є також донька. І, звичайно, кожен чоловік не зовсім усвідомлює те, що гендер – це не лише якесь слово, яке притаманне жінкам, це слово, яке притаманне також і їм. Вони не усвідомлюють, наскільки рівноправність має на увазі під собою, під підґрунтя за собою не лише рівноправ'я жінок над чоловіками, а також рівноправ'я чоловіків порівняно з жінками. Тобто це також і їхні права. Я переконана, що будь-хто з чоловіків стикався з якимись певними дискримінативними ситуаціями, які, можливо, були дискомфортні. Вони просто над цим не задумувалися, вважали, що це так і має бути, це такі реалії, таке життя. Але є моменти, тобто і потрібно розуміти, що гендер – це поняття, яке допомагає вирішувати саме такі проблеми дискомфорту чоловіків в оточенні жінок чи по відношенню жінок по відношенню до чоловіків. Тобто це їхні права і на рівні порівняно з жінкою. Можливо, є якісь аспекти працевлаштування, коли чоловіки відчувають, що вони не займають певну якусь посаду, зважаючи на те, що жінка молода, більш приваблива, а хоча вони мають більшу кваліфікацію і можуть справді досягнути кращих результатів на цій посаді і дати кращу результативність. Тому гендер – це на користь чоловікам, не лише як захисникам своїх сімей, які дбають про благо і найкраще майбутнє своїх дружин, жінок, доньок, внучок або матерів, а також як для себе особисто. Тобто чоловіки повинні розуміти, в цих питаннях бути егоїстами і прийти дізнатися про те, що таке гендер, оскільки він безпосередньо стосується їх. Гендер не вміщає в собі лише жінок, він вміщає в собі і жінок, і чоловіків, рівноправ'я обох. Якщо вважаєте, що в Україні лише жінки претерпають, це не зовсім так. Потрібно чоловікам мати теж свої права, на які вони можуть претендувати нарівні з жінками.